Слава Україні! Триває 1407 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 149 бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку противник 8 разів атакував поблизу населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські Хутори, Стариця та в бік Ізбицького і Лиману. На Куп'янському напрямку учора відбулося 4 бойових зіткнення у напрямку населених пунктів Богуславка, Піщане та Шийківка. На Лиманському напрямку ворог атакував 10 разів у районах населених пунктів Зарічне, Новоселівка, Ямпіль та в бік населених пунктів Новосергіївка, Дробишеве, Ставки і Дружелюбівка. На Слов'янському напрямку Сили оборони України зупинили 3 атаки у районі Дронівки та в напрямку Платонівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 18 атак у районах Олександро-Шультиного, Щербанівки, Плещіївки, Клебан-Бика та у бік Костянтинівки, Степанівки, Новопавлівки і Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 35 атак у районах населених пунктів Родинське, Червоний Лиман, Рівне, Покровськ, Мирноград, Котлине, Удачне, Молодецьке, Філія та в бік населених пунктів Сухецьке, Гришине і Новопавлівка. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив 12 атак у районах населених пунктів Ялта, Січневе, Вишневе, Привілля, Злагода, Рибне та в напрямках Добропілля, Олександрограду і Данилівки. На Гуляйпільському напрямку українські воїни зупинили 24 атаки російських загарбників у районах населених пунктів Солодке, Гуляйполе, Білогір'я та в бік Варварівки. На Придніпровському напрямку ворог здійснив 2 безрезультатні атаки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 3 ракетних удари, застосувавши 3 ракети та 58 авіаційних ударів, скинувши 165 керованих авіаційних бомби, здійснив 3495 обстрілів, в тому числі 62 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 5791 дрон «Камікадзе». За минулу добу авіація та артилерія Сил оборони України уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів, 2 пункти управління військами, 1 артилерійський засіб, 1 склад та 1 пункт управління безпілотниками російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1000 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 4 бойові броньовані машини, 33 артилерійські системи, 1 реактивну систему залпового вогню, 552 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 127 одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!